Волонтерський центр "Перший спалах", який знаходиться біля метро Дарниця. Вбивається і перетинається, і ти потім нав'язуєш оцю маленьку стрічечку, правильно?
Перетинається, да. Так. Да, да. Чи метелика, чи.
І ти до вузла, чи метелик, і вона отак і залишається.
Да. І отак. І різними кольорами ми так ідемо.
Я зрозумів.
Дякую, дякую.
Дякую вам, пані Анно.
Ні, дякую вам і волонтерам.
Дякую вам, пані Анно, і всім волонтерам, хто сюди приходить кожен день, щоб допомогти нашим Збройним силам отримати отакі маскувальні сітки. Тому, люди добрі, я всіх запрошую сюди на годинку, просто на годинку. Я вам обіцяю, що я також тут недалеко проживаю, і як дізнаюся розклад цього волонтерського центру, і той, хто буде поруч тут, хай теж приходить і допомагає просто нав'язувати ці метелики, нав'язувати, різати. Вам тут допоможуть, скажуть, що і як робити.